Привіт, друзі! Є дуже серйозне питання. Допоможіть розібратися. От, говорячи метафорою, прийшли ви в магазин і побачили кросівки Самба, які коштували 110 євро, а зі знижкою 50%. Але у вас 37 розмір ноги, кросівки 39-го. Ви їх поміряли, вони хлюпають, шльопають, щось там натирають, ви їх не берете. Питаєте інший розмір, продавчиня приносить 36-й. Ще гірше, вони труть, вони тиснуть, вони не підходять. І ви не те, що, ну там, чи я, чи ви, не те, що їх за 50 євро, а й взагалі даром не візьмете. Але мені що цікаво, коли стаються токсичні стосунки, коли стосунки такі, які ранять, чому люди продовжують це обирати? От якщо це стосується матеріальної речі, ні зі знижкою, ні безкоштовно, ніхто на це не підпишеться, не впишеться, не візьме, не буде ризикувати своїм здоров'ям. Але коли це ще більш така важлива річ, людина поруч, то люди можуть роками продовжувати обирати токсичні стосунки або те, що муляє, те, що тісне. Як ви думаєте, ваша думка, чому так влаштовано?